Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні будемо готувати страву за мотивом тієї страви, яку ми куштували в нашому прекрасному українському Криму. Щось на кшталт димлами, але все ж таки на власний розсуд і за власним рецептом. От, і ми почергово спочатку обсмажимо моркву і цибулю, потім обсмажимо картоплю, потім баклажани. Будемо все складати в казанок. Тут у нас мінімальна кількість води, просто щоб зварити м'ясо. І будемо все туди закладати шарами. Першим піде туди цибуля, потім картопля, потім баклажани, перець і помідори. Тепер картопельку. І сам процес приготування на відкритому вогні – це задоволення. Наступним обсмажуємо баклажан. Все це відбувається дуже швидко. І страва, приготована на кострі, зовсім відрізняється від такої самої, тільки приготованої на плиті. Все ж таки оцей дим також є як такий головний інгредієнт. Так, один синенький, один біленький. Це на смак не впливає, але просто один синенький і один біленький. Наступне обсмажуємо солодкий перець і за бажанням можна додати трішки гіркого для гостроти. Ну і останній інгредієнт, такі припущені томати. Зараз ми це все зальємо, сіль, перець за смаком. Виглядає це дуже апетитно, пахне це неймовірно смачно. Та і на смак це одна з моїх найулюбленіших літніх страв. Особливо приготована на відкритому вогні з димком. Ну, просто неймовірно смачно і красиво. Так, всі інгредієнти заложені, поперчено, посолено. Закриваємо і хвилин, я не знаю, 15-20. Просто воно протушиться, як кажуть, одружиться інгредієнти. Так, встигли ми приготувати до дощу. Якраз страва приготована і пішов такий вже довгоочікуваний дощ. Ще який дощ пустився, погода змінилася в минуту, в минуту. Швиденько все забираємо і тікаємо в будинок. Ось така краса вийшла. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.